Вітаю вас, творчі люди! Мене звуть Ксенія Драганова, я бізнес-стратег модних та творчих брендів. На цьому YouTube-каналі я ділюсь тим, як будувати fashion-стратегії, як розвиватися брендом та досягати успіху. І сьогодні хочу поговорити на дуже цікаву тему. Я, до речі, коли говорю про цінові сегменти, завжди кажу про цей ціновий сегмент як такий, що існує у нас в Україні. Взагалі в fashion-індустрії, на fashion-ринку є там сегменти по типу мас-маркет, middle сегмент, middle up сегмент, преміум сегмент, люкс сегмент і так далі. Це не тема сьогоднішнього відео. Але у нас в Україні є такий дуже великий сегмент, який стоїть нижче, ніж мас-маркети, це інсташопи або одяг від виробників. Він у нас дуже розвинутий, оскільки цей сегмент є дуже бюджетним. Хоча мас-маркет, ви згадаєте, так, це, в принципі, сегмент за доступними цінами для широкої аудиторії. Але сегмент від виробників або інстамагазинів є ще дешевшим, ще вигіднішим по ціні і має дуже велику аудиторію. І якщо ми згадаємо, коли це все почалося, інсташопи, взагалі назва інсташопи, вона походить від того, що ці магазини з'явилися в Інстаграмі. А якщо зазирнути прямо в історію, то вони раніше були контейнерами на 7-му кілометрі або там ринок Барабашова, хто звідки. Це якісь виробники, це фабрики, які шили на ці ринки, і потім вони в якийсь момент зрозуміли, що можна виходити зі своїм товаром напряму в B2C, так, тобто продавати клієнтам, продавати через Інстаграм, і вони почали робити зйомки своїх речей. І тут у нас шалена кількість, пам'ятаєте, зйомок на білому фоні, гарно нафарбованих дівчаток. І це все просто улітало. Такі інсташопи розвивалися дуже прогресивно, заробляли дуже великі кошти. І, власне, це був такий бізнес. Якщо 10 років тому, 10 років, 8 років тому це було супер розвинуто, це було супер затребувано, то зараз риночок змінився. Змінився наш клієнт, змінились потреби і смаки. В принципі, наш клієнт подорослішав. І я зробила допис в Інстаграмі, він називався так: «Чому ера інсташопів закінчується?». І він набирав дуже велику кількість охоплень, репостів та коментарів. Думки розділились, але все одно ми не можемо не зважати на те, що ті дівчата, які раніше купляли футболки, лонгсліви, сукні за 400-500 гривень, наразі купляють речі дорожче. Банально тому, що вони подорослішали і вони вже більше зважають на якість, на тактильність, на склад тканини, на обробку, на візуал. Також вони зважають на те, до якого ком'юніті вони хочуть належати. І тому зараз ті дівчата, які купляли речі по 800, по 1000 гривень, тепер купляють по 8, по 10, по 20 тисяч гривень. І це дійсно так. Я наводила такий приклад, що дівчата, які раніше там умовно купляли каву 3 в одному, зараз п'ють матчу на кокосовому. І це правда зміна поведінки однієї тієї ж самої людини, тобто це не нове покоління, яке тільки там матчу п'є, а це в принципі дівчата, яким було раніше 19-20 років, зараз їм вже за 30, і вони дійсно змінили свої смаки, свої потреби у шопінгу. І що ми спостерігаємо наразі? Інсташопи мають декілька варіантів розвитку свого бізнесу. Є деякі інсташопи, які банально закриваються, оскільки попит змінився, ринок змінився, таргет став дорожчим, блогери вже так активно не працюють, і все. В принципі, у них немає інших інструментів, як заробляти, і вони просто схлопуються, закриваються, тому що це не працююча схема бізнесу стала. Є інсташопи, які активно переходять в сегмент українських брендів, унікальних, нішевих. І у нас є багато прикладів брендів, які змінили свій візуал, вони навіть зробили ребрендінг, ренеймінг, вони змінили айдентику, змінили позиціонування, змінили все і стали дійсно українським брендом. Я згадую дуже класний приклад бренду Аташ. Ви зараз знаєте це як вишуканий бренд в'язаного одягу, але я згадую ті часи, коли цей бренд мав іншу назву, і якщо там пролистати вниз, то ми можемо подивитися, який був контент, який був асортимент. Тобто це було дійсно схоже на виробника, на інстамагазин, але аж ніяк не на цілісний концептуальний бренд. Зараз ми дивимося на цей бренд як на глибоку ідею, на класні кампейни, на крутий візуал, на круту подачу. Цей бренд продається в ЦУМі, тобто це вже дійсно віднішований, да, відокремлений від конкурентів бренд. В моєму кейсі є бренд Венса, це бренд прикрас, який раніше закупляв прикраси, біжутерію за кордону, там може бути Італія, Польща, інші країни, і продавали в Україні за доступний прайс. Зараз цей бренд вже трансформується і він стає українським брендом, і всі колекції розробляються власницею бренда особисто.
Це все вже має марку Венса, так, тобто це вже трансформація інсташопу, яка насправді класно зараз працює і класно закриває потреби дівчат в якісній біжутерії, а далі я знаю, що будуть і ювелірні прикраси, за доступний прайс. Така друга варіативність, що робити інсташопом. Третя варіативність, що робити інсташопом, так як раніше працювало все класно, зараз не дуже, це змінити трішки підхід до свого контенту, зробити все ж таки якусь трансформацію в асортименті, можливо, дещо зробити більш якісним або занішуватись більш сегментовано, так, тобто не шити вже все, що ви бачите в Пінтересті, те, що є трендом, а все ж таки зрозуміти, яке направлення хочеться більше мати – романтичне, бунтарське або ділове, і в такому направленні розвивати свій інстамагазин. Можна не робити дійсно якісь дорогезні кампейн-зйомки або там залучати дорогих блогерів, це не є обов'язковим для інсташопів. Але якось навести лад в своєму магазині і віднішуватись все одно прийдеться, тому що все одно через деякий час потреби наших дівчат, які купляють в інсташопах, змінюються все одно, і вам прийдеться трансформуватись і підлаштовуватись під їхні запити та інтереси. Також хочу сказати, що ви спостерігаєте, напевно, на прикладах наших українських брендів, які з'явились під час війни, про те, що дівчата голосують не тільки за класний, доступний одяг, вони голосують ще за ком'юніті. Голосують вони своїми грошима, тобто вони йдуть купляти у бренда, який є на слуху, який є популярним, який несе якусь цінність або крутість, так? Тобто цілісний образ. І дівчата хочуть бути до цього дотичні. Таким у нас є дуже славнозвісний кейс бренда Бажане. Дійсно, ціни там преміум сегменту, там middle up преміум сегменту, але ми постійно спостерігаємо великі черги в ці магазини, на sample sale особливо. Ми спостерігаємо, як дівчата носять і відмічають цей бренд, а це говорить про те, що в Україні потрібні бренди, лідери думок, до яких хочеться доторкнутися, бути дотичним, бути в цьому одязі, говорити про те, що це бренд, який всі знають, і він на мені, і так далі. Тобто все одно якась трансформація і поштовх в тему бути крутим, мати цілісний образ, формувати цінності, формувати ком'юніті теж не за горами. Тому раджу придивитись до цих ідей та, можливо, якусь частину інтегрувати. Обов'язково підкреслюю, що не обов'язково всім інсташопам, які роблять дуже такі доступні ціни для аудиторії, переходити одразу в нішевий сегмент, піднімати ціни, піднімати бюджети на маркетинг або на кампейн зйомки. Важливо просто віднішувати і зрозуміти, які все ж таки ви аудиторії хочете продавати.
Вона не має бути суперширокою, і тоді у вас буде більше можливостей продавати більше, як би це дивно не звучало. Чим вужча ніша, тим ширше аудиторія. Якщо вам було цікаво почути мої роздуми на цю тему, будь ласка, пишіть коментарі, пишіть свої запитання, ми продовжимо на цю тему говорити, оскільки моя задача підвищувати рівень обізнаності наших українських молодих підприємців та нашої легкої промисловості. Всім гарного дня!